Нашим глядачам припав до душі ретро-показ із відеоархіву телерадіокомпанії «ГОК», що відбувається в нашій програмі щоп'ятниці. Ми щиро вдячні вам за позитивні відгуки. Сьогодні пропонуємо переглянути репортаж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року про міські змагання з міні-футболу.
Продовжується першість Комсомольська з міні-футболу, в якій змагається рекордна кількість команд – шістнадцять, що поділені на дві підгрупи. У четвертому турі зустрілись лідери другої підгрупи – дробильна фабрика і хлібозавод, у складі якого добре відомі футболісти з Гірника. Початок матчу був несподіваним. Пройшло лише кілька хвилин, а команда хлібозаводу вже програвала нуль два. У цей час у мене було двояке почуття. З одного боку, я радів, що хлопці з дробильної фабрики дали бій фавориту. А з іншого було незрозуміло, як же Гірник гратиме на першості України, якщо не може подолати наших любителів. Та клас є клас. Команда хлібозаводу додала обертів і цілком закономірно і заслужено перемогла з рахунком вісім чотири. Цей матч був бенефісом Валерія Тягая, який забив п'ять голів.
Як захисник може забити п'ять голів із восьми в одному матчі?
Ну, зустріч в міні-футбол – це не зустріч на великому полі. І тут забиває голи ті, хто виходить, двигається, передвигається і досить зайняти вигідну позицію і забити гол в ворота противника.
Ще одне питання. Скажи, будь ласка, ти хліб умієш пекти?
Да.
<laughs> Доводилося чи ні?
Мої ноги – це мій хліб. Я так, я так заробляю на життя.
Втім, переможені провели матч гідно і не були засмучені.
Після того, як ви вигравали два нуль, була якась надія?
Ну, хотілося показати добру гру, таку, щоб коли аплодисменти були і в нашу сторону, і в їхню.
Так воно і вийшло.
Воно так, я вважаю, що це був наше, наша вершина, більш ми не могли заробити аплодисменти.
Після чотирьох турів становище лідерів таке. У першій підгрупі попереду команда дитячо-юнацької спортивної школи номер один міськспорткомітету, що набрала шість очок. Відразу три команди відстають лише на очко. Це ветерани дробильної фабрики, цеху безрельсового транспорту і житлово-комунального господарства. У другій підгрупі лідирує хлібозавод вісім очок, дробильна фабрика набрала шість і середнє профтехучилище номер вісімнадцять п'ять очок. У підгрупах усі команди проведуть ще по три матчі.